В даному випадку ми маємо стопи, які мають розширення переднього відділу стопи, це поперечна розпластаність. Ми маємо чітку вальгусну деформацію першого пальця. Перший палець досить сильно ротований у своїй осі, внутрішню частину. Це все візуальні симптоми, які можна побачити просто зверху. Як кажуть, подошва – це паспорт стопи і паспорт опорно-рухового апарату. За рахунок розширення переднього відділу стопи і неанатомічного положення першого пальця перекат через стопу змінився. На подобарометрії ми бачимо чітку гіперпронацію. Це зараз статичний знімок. Теж він показує досить значне перенавантаження переднього відділу стопи. Під час ходи права стопа досить сильно пронується, а ліва навпаки компенсаторно в передньому відділі дає гіперсупінацію. До чого це призводить? За рахунок гіперпронації чи надмірного завалювання стопи під час ходи утворюється типовий топтиш у внутрішній частині пальця. Палець ротований, під час навантаження приходиться на нетипове місце. Також ми маємо гіперкератоз в ділянці першого плеснефалангового суглоба, який теж свідчить про неправильне навантаження. Слідуюче, розширення переднього відділу стопи, втрачається арка передня, так? Перекат і амортизація переднього відділу настільки змінюються з типовою п'ятий, перший плеснефаланговий суглоб, а навпаки ми маємо дуже сильний поштовх на другий, третій, четвертий плеснефаланговий суглоб, і тут утворюється досить помітний такий гіперкератоз чи натовпні, так? Ця пацієнтка вже була у подолога, тому тут виглядає значно краще, але ж таки це типова зона надмірного навантаження і утворення цих натовпнів. Слідуюче, за рахунок гіперпронації і порушення фізіологічного перекату через стопу, досить інтенсивний поштовх на п'яту, так званий передній поштовх, так, і утворюється досить значний гіперкератоз по краю п'ятки. Це теж симптоми неправильного навантаження. Дійсно, до цього може під'єднуватися вторинна інфекція, там грибкова і так далі, але ж таки першочергово це навантаження неправильне ортопедичне. Так? І, як кажуть, вишенка на торті, так, пацієнтка підібрала м'якеньке взуття, але ж таки воно нестабільне, тобі ж стопа постійно додатково рухається, і ще й дуже завужений носок. І як наслідки ми маємо ще такі торцеві мозолі на кінцях пальців, які утворюються за рахунок прослизання і натискання у передню частину. Якщо залізти туди пальцями, навіть в той частині дуже гарно помітні такі типові зони травматизації в цьому взутті. Тому, як кажуть, зібрали в одній стопі цілий симптомокомплекс, який можна побачити практично по всій ортопедії стопи. Що з цим робити? <clears throat> Перше, обов'язковий догляд професійного подолога. Слідуюче, це взуття. Це повинен бути більш широкий носок, повинне бути стабільне взуття, шнурувати обов'язково, щоб стопа не їздила, не травмувала пальці і додатково не прослизаючи в передньому відділі, не натирала ті вже болісні натовпні.